Привіт, любий друже! Ти вже знаєш чимало казок. Отже, я пропоную тобі пограти в цікаву гру "Хто в казці зайвий?" Тобі потрібно розглянути картинку, назвати казку та подивитися персонажі, які зображені там. Хто з них зайвий? Давай розглянемо першу картинку. Що це за казка? Так, це казка "Лисичка та журавель". А хто ж в цій казці зайвий? Так, зайвий дракончик. Його в цій казці немає. А що це за казка? А вже ж, це ріпка. Хто в цій казці зайвий? А що це за казка? Так, казка "Колосок". Хто тут зайвий? Цю казку ти добре знаєш. Що це за казка? Так, колобок. Які персонажі тут зайві? Що це за казка? Так, молодець, рукавичка. А хто в цій казці зайвий? Молодець!